Їдемо дивитися будинок, що знаходиться в селі, що в 28 кілометрах від Києва. Поряд з будинком є озеро і ліс, що створює чудову можливість для активного відпочинку, риболовлі, пікніків та прогулянок на свіжому повітрі. До будинку веде якісна асфальтована дорога, а вулиця, на якій він знаходиться, освітлена, що забезпечує комфортне та безпечне переміщення в будь-який час доби. В будинку зроблено ремонт, треба ще встановити міжкімнатні двері, сантехніку в санвузлі і можна вже жити. Тож дивіться садибу та підписуйтесь на канал, щоб і надалі мати можливість вибрати і придбати гарне житло в Україні. Площа будівлі 110 квадратних метрів. Побудований він з керамоблоку і облицьовано цеглою. Вікна всі металопластикові, з енергозберігаючими склопакетами. На підлозі по всьому будинку ламінат, крім технічних приміщень і ванної кімнати. Стіни вже підготовлені під чистове оздоблення, поклейку шпалер або пофарбувати. По всьому будинку зроблено гіпсокартонну стелю. Будинок побудований за усіма нормами будівництва і з гарних матеріалів, тому зимою в ньому тепло, а влітку прохолодно. Будинок був побудований в кінці 2023 року. З комунікацій є все, і заведено в будинок: електрика, водопостачання, каналізація. Є індивідуальне опалення двохконтурним газовим котлом. Тепла підлога розведена по всьому будинку і опалює весь будинок, завдяки чому не встановлювали батареї опалення. В санвузлі покладено плитку на підлогу і стіни. Зроблено вже всі вводи і виводи для підключення сантехніки. Будинок великий, з трьома окремими кімнатами, велика кухня з усіма комунікаціями для встановлення і підключення техніки. Прихожий коридор, в який можна встановити великі шафи купе. Також встановлено двоконтурний газовий котел, є технічне приміщення, яке можна обладнати під будь-які потреби. Будинок підходить для великої сім'ї. Також є гараж на одне авто 20 квадратних метрів. Площа ділянки 10 соток. Земля родючий чорнозем. Ділянка правильно прямокутної форми, огороджена по периметру. Продавець виставив ціну на будинок всього $6000. Власність приватизована. В селі є річка. Влітку можна там відпочивати, купатись і ловити рибу. За селом великий хвойний ліс з великою кількістю грибів. Дорога поряд з будинком асфальтована, широка і освітлена. Проживають хороші сусіди. В селі гарна транспортна інфраструктура. До міста кожні півгодини їздить маршрутка. На авто можна доїхати за 30-40 хвилин по гарній асфальтованій дорозі. В селі є магазини, аптека, дитячий садок, пошта.
За останнім переписом в селі проживає більше тисячі осіб. Зручне розташування села дає можливість швидко доїхати до міста з відповідними інфраструктурами. Відстань до Києва 28 км. Будинок побудований з керамоблоку і облицьовано цеглою, що додає цьому будинку дорожчого вигляду, ніж є насправді. Але це не означає, що будинок поганий. Він побудований за всіма нормами і добре тримає тепло взимку і не нагрівається влітку, що дає можливість зекономити на опаленні. Як бачите на відео, в будинку три кімнаті. В кожній кімнаті встановлено двокамерні склопакети з надійною фурнітурою. Зроблено достатньо розеток для підключення різноманітної техніки. Кухня велика і простора, дає можливість встановити кухню під будь-який смак і потреби. Зроблено вже всі вводи під сантехніку, встановлено багато розеток. Виведено газ під газову плиту, а також виведено окремим кабелем розетку під електричну плитку, і це дає вибір майбутнім господарям вибрати, що встановлювати, адже потім, наприклад, газ буде проблематично підвести. На кухні покладено плитку на підлогу і зроблено теплу підлогу. Я не ріелтор і в продажу моєї матеріальної зацікавленості немає. Про суттєві мінуси в оселі не видно, можливо, їх зовсім немає. Краще уточнити цю інформацію по телефону у продавця, щоб дарма не їздити на перегляд будинку і не витрачати кошти на дорогу. Спочатку телефонуйте, дізнавайтеся всі деталі і тоді вже приїжджайте на огляд будинку. На мій погляд, ця садиба є непоганим варіантом для того, щоб вже заїхати і мати все необхідне. Посилання на оголошення розміщене в описі під відео в телеграм-каналі. Якщо контактів немає або оголошення видалено, значить будинок проданий. Також підписуйтесь на YouTube канал. Коли ви підпишетесь, то з'явиться дзвіночок. Натискайте на нього, і ви зможете першими дізнаватися про цікаві та недорогі варіанти нерухомості на моєму каналі. Можливо, ви знаєте когось, хто потребує подібне житло. Тоді можете натиснути стрілочку «Поділитися під відео» і переслати йому. Також рекомендую передивитися інші відео на цьому каналі, оскільки вже є багато опублікованих відеооглядів про цікаві і недорогі будинки, які допоможуть вам прицінитися і знайти щось для своєї сім'ї. Можливо, саме цей будинок для вас.